Ну що ж, а ми з вами продовжимо. Я нагадую, що це телемагазин «PROVENCE» і а, ваша ведуча Маргарита, якраз у мене, знаєте, кава-брейк, пере, перепочинок невеличкий. А, заразом з вами будемо продовжувати наш ефір. І сьогодні у нас класний ефір, насичений і а, розпродажем, так, солодкими залишками. Ви цю рубрику дуже полюбляєте, і багато подарунків, і попереду ще багато чого цікавого. Ну що ж, переходимо до нашої наступної пропозиції. А, светрик воріт стічкою. До речі, виглядає дуже благородно. Прямо от вишукано, благородно, це все про цей светрик. І навіть е, колір настільки іде м, спокійний, але водночас за рахунок принтації, так, ось цього а, візерунка виглядає просто шедеврально. А, нагадую, що це телемагазин «PROVENCE», і не забувайте, дівчата, хлопці, хто нас сьогодні дивиться, що ваші дзвоники для нас дуже важливі. Навіть під час розпродажу ваші дзвоники допомагають сформувати найдоступнішу вартість. За безкоштовним номером, який скоро з'явиться на екрані, нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Телефонуйте просто зараз і а, формуйте найкращу вартість. Ну що ж, продовжуємо. Наш светрик. А, розмір універсальний п'ятдесят два п'ятдесят шість. А, воріт іде стічкою. До речі, дуже красиво. Я колись одягала цей светрик, і я один взяла собі, дівчата, це просто він завжди і ви, ви, витягує оцю вам шийку, але при цьому тут нічого не притискає. Тут цей воріт, він настільки а, просто, а, знаєте, як робить такий просто акцент видовжений. Далі спущена ось ця лінія плечика, і вона прямо тут взагалі так цікаво, цей рукавчик приходить, як така а-ля летюча мишка. Так, от зараз, якщо його ось так розтягнути, то тут видно, що цей а, ефект такої, а, як кажанчика, так, ось тут іде ефект летючої мишки. Далі він вдало приховує, так, ось тут, якщо у вас лінія плечика, ручок запишна, так, а, тут все буде красиво нівелювати, приховувати і будете як цукерочка. Красивий йде а, рукавчик, так, тут рукав виходить три чверті, а, є такий манжетик, підворотик, а, по довжині. А вони йдуть не дуже довгі, вони якраз такі от, ну, середні, до стегон десь, коли я одягала, але а, дуже красиво якось і талію формують, навіть якщо у вас там животик є, все рівно тут такий цікавий покрій, що животик буде приховувати і якось, знаєте, робити натяк все рівно на талію. А у нас тим часом перше падіння вартості тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень, код товару ел ес двісті сорок.
А, нагадую, що а, ви, коли телефонуєте, вартість стає ще доступнішою. Тому зараз не полінуйтеся, візьміть слухавку, наберіть нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім і сформуйте ту найдоступнішу вартість для тих, хто сьогодні дивиться і розуміє, ага, у мене п'ятдесят два п'ятдесят шість, давно хотіла собі такий класний светрик. До речі, він от дійсно такий а, іде м, святковий. Правда, от він вже не такий повсякденний, звісно, і на повсякдень можна, так, але от вже а, цей, це, знаєте, ось ці будні стають трішечки а, яскравішими. Боже, як троянда, так, креативно, так цікаво цей візеруночок, тут ніби така а-ля трояндочка, хоч просто йдуть такі якісь ем, асиметричні розводи, але от я бачу тут таку, знаєте, як велику троянду а, на нашому светрику. А, колір у нас, він такий в житті, як моко, так, і візерунок іде такий біло-молочний, а, доволі спокійний, так. Красиво буде і під джинси, і під якусь навіть спідничку, можливо, спідничка олівець, або навпаки, дуже делікатно, так, ось делікатно, елегантно буде все і приховувати ваш светрик, і при цьому підкреслювати всі ваші принади, шийку буде видовжувати. Він по ем, своїй текстурі доволі такий щільний светрик, він не тонесенький, він, можливо, виглядає, знаєте, от, е, до речі, коли вам треба щось вдягнути таке наближене до блузки, але блузка холодно, то ось цей светрик – це саме те, що ви шукаєте. А от у мене така зараз асоціація з цим светриком, тому що він іде всередині щільний, теплесенький. До речі, він зараз по еластичності подивимося. Дуже класно потягується. А вартість, як класно, у нас знижується. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень за наш светрик. І а, зверніть увагу, що він доволі еластичний, класно потягується, а тому це теж враховуйте. Бачите, ще додатково його дуже зручно буде одягати, і по горловинці теж він дуже добре потягується. А код товару ел ес двісті сорок. На поштовому відділенні, що у вас є можливість прийти, приміряти додатково, так, є примірочні на поштових відділеннях, це теж буде дуже зручно зробити. Вдягнули, так, одразу от побачите в джинсах, в своїх улюблених, але як одразу ви преображаєтесь, так, коли ось таку річ одягаєте. Красиво ще навіть поверх якийсь там накинути, можливо, і тренч, або якийсь там жакетик однотонний, а тут оцей воріт стієчкою, горловиночка, ну, дуже класна. Я собі взяла, я дуже задоволена, дівчатка, і завжди можна під низ ще так якусь а, маєчку одягнути. Ну і як же без подарунків, так? Попереду свята, ми завжди хочемо так само доєднатися і хоч якось розбавити ваші будні і зробити вам приємне. Ми вирішили ось такий палантинчик подарувати а, нашим красуням, хто сьогодні встигне замовити а, до кінця ефіру прямого. Не знаю, який колір вам попадеться, тому що там є теж різні кольори. Колір палантинчика ви не обираєте, так як це подаруночок. Але ви подивіться, який красивий. Тут ще така люрексова ниточка присутня. Він так гарно виблискує, він так красиво доповнювати буде ваш образ. Тут навіть є ось такі, зараз я навіть ось цим боком, ось так, мабуть, його загорну. Подивіться, тут ще є такі китиці цікаві, так? Зверніть увагу, так? Мені так подобається ось ці а, такі китиці, вони ну, настільки додають якоїсь такої грайливості, так, оригінальності. І колір, єдине, що я не знаю, який там вам потрапить, які у нас там ще є. Знаю, що декілька кольорів ще так само є, але це подарунок, ви колір не обираєте, але зверніть увагу, яка краса, так? А додатково ви ще отримуєте такий палантинчик а, в подаруночок. Зараз я його навіть роз, розверну повністю, щоб вам а, продемонструвати, так, а, який він у нас іде не малесенький, подивіться взагалі. Ой, <laughs> бачите, до когось вже поспішає. А, такий він повітряний, геть вислизає. Боже, але цей колір, слухайте, дівчата, мені цей колір дуже подобається. Красива люрексова нитка, вона завжди додає такої а, о, трішечки, знаєте, вечірнього вайбу, а, тому що одразу цей певний блиск. Боже, яка краса. Ну що ж, красуні, поспішайте, щоб встигнути вихопити саме а, з подаруночком а, а, наш светрик. Але для цього вам треба встигнути зателефонувати під час прямого ефіру або до закінчення. Ну що ж, вирушаємо далі, продовжуйте до нас телефонувати.